Слухайте, ну я дуже голосно вітаю усіх, хто тут. По-перше, хочу сказати, що я дуже сильно вдячний всім, хто дивиться, хто підписується, коментує та ставить лайки до відосиків. Це прям максимально люксово приємно. Зараз сиджу, монтую <clears throat> сьогоднішню катку та що хочу сказати. Читаю коменти, відповідаю, відповідав та буду відповідати, та хочу зупинитись на питанні комента, чому я катаю тільки Уклон. Ну що хочу сказати, пару з гаком років тому, коли я обирав для себе варіант агрегатора, по якому я планував катати, то <clears throat> у полі зору були такі топи, як Uber, Bolt та Uklon. Ну, на всілякі штуки типу 838, 292, там 571 та інші я уваги не звертав. Так от, чому саме Уклон? Ну, окрім зручного інтерфейсу та функціоналу, мою увагу привернуло один важливий та для мене дуже суттєвий момент. Уклон одразу перераховує гроші на карту водія. Це для мене було дуже прям максимально важливо. В цілому роботу у таксі я сприймав та і зараз сприймаю як простий спосіб швидкого, можна сказати, екстреного заробітку невеликих грошей. Я не знаю, як зараз, а тоді в Uber, Болті були виплати, здається, раз на тиждень. Я так собі по-простецьки прикинув. Якщо в людини немає грошей, а треба щось от прям майже зараз купити, ну, припустимо, поїсти, то вона виїжджає, нацарьовує собі якихось пару-трійку гривень, ходить в магазин та купляє якийсь хліб з молоком. <laughs> Навіщо їй чекати щось там вівторка чи середи, коли будуть виплати агрегатора? Вона ж помре з голоду до вівторка чи середи. Ото я так же. Звісно, що в Уклоні, як саме у інших операторів, повно косяків, але про це згодом. В цілому, Уклоном я за ці більш ніж 2 роки задоволений. Сьогодні неділя, 18 травня, я сьогодні трохи покатався. <laughs> Ну так собі. <laughs> Що з цього вийшло, а подивіться далі. Сьогодні неділя, <laughs> час вже 2:39, а я тільки виїхав. От качусь за першим пасажиром, десь він вже тут поряд. Отаке замовлення. Отаке, якщо видно. 320 за 12 майже. Це під'їжджаю вже. Ну, жіночка їхала така нормальна. Приємно. П'ятак. Опа! Неділя почалась. Ух ти, тут щось є, мабуть. Наступне замовлення. Отаке залетіло. Блін. О, так видно, нібито. Рейтинг п'ятачок на чоколовочку. Та поїхали. 900 метрів подачка. Тетенька хорошая була. Землячка моя.
Тариф був 200, вона дала 250, я кажу, це то багато. Вона каже, та це вам. Ну, дякую. <laughs> Та так. Ну, таке залітає по фільтру. 257 за майже 8. Рейтинг п'ятерочка, комфортик. Поїхали. Подачка кілометрик. Чи не кілометрик? А ну давай подивимось, чи співпадає, чи ні. Чік. О! 990 метрів, правда. Ну, висадив цього хлопця. Нормальний такий п'ятачок. Ну, таке з ефіру вхопив. Рейтинг нормальний. Поїздок теж щось є там. На вокзал. Поїхали. Ну, долетіли до ЖД. Нормальок. П'ятачок. Опа. І прям тут, не відходячи від каси, на Стельмаха на Деміївку. Отак от. Поїхали. Ну, це не по фільтру, це трошки менше, ніж по фільтру, але нормально. Ну, якісь два хлопця молодих доїхали за 15 хвилин. П'ятачок. Ну, таке вхопив з ефіру, бо щось набридло стояти. Поїду. Приїхали. П'ятачок. Ого, нічого немає. Таке залітає. Хто? Дере. Ого, хто це такий? Поїхали. Нормальний чувачок іноземець. Каже, отут мене зупини. Кажу, добре. П'ятак. Ну, на безриб'я і рак риба. Отаке замовлення на вокзал з подачкою тут 600 метрів чи 700. Поїхали. До речі, думав 600-700, а подачка о. Опа. 290. Ну, це трохи круче. Ну, приїхали ми з чувачком на ЖД. Все добре, все чітко. П'ятачок. Отакий цапнув, зараз поїду. Все люкс. Опа, п'ятачок. Їду за пасажиркою, взяв замовлення, тут вже хочу додому їхати і от такими дрібними перебіжками додому їду. Тож не знаю, видно чи ні. 180 за 7 з подачкою кілометр там була. Ну, коротше, їду.
Ну, приїхали. За 5 хвилин десь доїхали. О, недостатньо коштів. Треба додому їхати. П'ятерочка, люкс. Да, сьогодні взагалі день на розслабоні. <laughs> От дивіться, вчора останнє замовлення було, а сьогодні перше, дивіться, коли 14:41. Це якась жесть. <laughs> Виїхав. Трудяга працювати виїхав. 14:41. Оце ти, звісно, трудяга, чувак. Так, що у нас тут? От так я сьогодні накатав трошки. Час вже 8:27. Ну, 20:27, тобто пів на дев'яту. Отак от. Пробіг 70 кілометрів. Тобто, і ще та тітка дала 250, яка землячка моя. І зараз ця дівчина дала не 180, а 200. Тобто плюс 70 гривень ще цього чаю. Ну, тобто 1770. Пробіг 80 кілометрів. Ну, відповідно, каса 1300 гривень. Ну, от за 5 годин. Хоча хотів сьогодні зробити 1500. Но так як завтра вже треба вставати пораньше, <laughs> ніж 14:41, то буду зараз же йти додому. Ну, друзяки, я сподіваюсь, вам сподобався той маленький обзорчик моєї недільної роботи. Дуже вдячний всім за перегляди, за лайки та коменти. Всіх обняв, припідняв, перевернув та обережно поставив на місце. Пока.